Ти знаєш, в нашому домі, в старому буфеті, давно живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Він знав ще дідуся Хлоп'ям, а маму малим дівчатком. Гукав пустунам "Ай-яй-яй", слухняним давав шоколадки. Замкнувши буфет на гачок, золотить на свята сервізи, бо гріє його ковпачок за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці, так довго і солодко спить в старій музикальній скриньці. Навчився він чемних манер одної маркізи з фарфору. Сказала маркіза: "Тепер дружити із вами не сором. Ви просто фантом, хоча втягніть у петлицю троянду. І прошу до мене на чай разом із цвіркуном музикантом". Століття і друге, і третє, прислухайся, чуєш? Завжди лопочеться гном у буфеті, бормоче, зітха, шарудить. І тупа, і плямка в куточку, і звуть буфетні шибки, і довгі засніжені ночі нашіптують дітям казки.